Ну що, народ, цей рік був цікаво. Але ми вижили, і це треба відсвяткувати. Тому ловіть наші заряджені на удачу привітання.
Бажаю, щоб у новому році все було на 100, а особливо ваші оцінки в заліковках.
Бажаю вам спати не по 4 години, а хоча б по 8, і щоб сон був солодший, аніж кава на першій парі.
Нехай у новому році стипендія приходить частіше, ніж дедлайни, а грошей вистачало не тільки на проїзд, а й на сосиску в тісті.
Бажаю, щоб курсова точно остаточно фінал 3 док дійсно був останнім, а інтернет не зникав за хвилину до відправки.
Бажаю, щоб ваше студентське життя було таким же яскравим, як ця ялинка. Менше хвостів, більше двіжу!
Нехай поруч будуть ті, хто поділиться конспектом, дадуть списати і зігріють навіть в найпрохолоднішу погоду. Любові вам і до навчання теж.
Отже, нехай новий рік принесе нам легкої сесії, менше стресу та мирне небо. А тепер чистимо мандарини і загадуємо бажання.
З Новим роком!